Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кожен повинен розуміти нас, як служителів Христових і будівничих тайн Божих. Від будівничих не, не вимагається, щоб кожний був вірним. Для мене неважливо, як судите про мене ви, або як судять інші люди. Я й сам не суджу про себе. Бо хоч я й нічого не знаю за собою, але тим не виправдовуюсь, суддя ж мені Господь. Тому не судіть нічого передчасно, аж доки не прийде Господь, який освітить таємне у темряві і виявить сердечні наміри, і тоді кожному буде похвала від Бога. Браття, Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили була Божою, а не нашою. Нас відусіль тиснуть, але ми не стиснені. Ми в безвихідних обставинах, але не втрачаємо надій. Нас гонять, але ми не покинуті, повалені, але не погублені. Завжди мертвість Господа Ісуса вносимо в тілі, щоб життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Бо ми живі безперестанно віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб життя Ісусове відкрилося у смертній плоті нашій. Тому то смерть діє в нас, а життя у вас. Але, маючи той же дух віри, як написано, я вірував і тому говорив. І ми віруємо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Бо все для вас, що благодать, примножившись, тим більшу викликала багатьох вдячність на славу Божу.
Мир тобі, <clears throat> премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.